Ну от, продовжуємо дорогу від спортзалу до торгових центрів. Я розкажу історію, про яку вже згадували, питали, як же ти попав в кутузку в Ірландії, за які подвиги? Ну, подвиги, собственно, ніяких. Ну, а від тюрми і тюрми не зарікаються, поэтому банальна історія, обична, як завжди, на побутовій почві. Почва, почва, ну, одним словом, понятно, да? Так от, я називаю готель, який би країна, закони, все тут все чудово. Но коли ти не знаходишся на батьківщині, а в другій країні, то це для мене початок був такий, що я жив в готелі, в номері, і там були чотири кадри. Я, по-моєму, десь розказував вже, ну знову питають, ну, і поки ви дивитесь пейзажик, це містечко, в якому живу, розкажу. Це були кадри не кращі з українців. А, ну, в общем, даже не знаю, як і розказувати про це, цю історію не буду. Подробиці про кожного з них. Ну там, в общем, ситуація така була, що частенько прийшлось після роботи йти на кухню і там проводити ніч, шукаючи собі ще додаткове заняття, вивчаючи англійську. Бо знаходитися в кімнаті було неможливо. Причині пояснювати не буду це. Ну і поступово ті кадри, які вже були там на грані нелюдських, я навіть не знаю, як то знову ж таки пояснити. Ну, їх виселяли, депортували чи виселяли. Ну, в общем, Ми залишились з одним чудом природи, блядь, удвох. І я ходив на роботу кожного дня, крім суботи і неділі. А він просто бухав. Халява. Чи, ну, він приїхав сюди вже, мабуть, з патологією алкоголіка, тому що за день він випивав як мінімум три пляшки 0,7 вина. Ну, кстати, вино, португальське вино дуже смачне. На 19 градусів, кріплене, і він до нього пристрастився. Ну, розбавляв віскі, пиво там додавав. Ну, в общем, у чувака від регулярного вживання алкоголю падала планка. Ну, він там ще поки тих не виселяли, він там кидався з ножничками, там ще якими. Ну, в общем, на кухні постійно скандали. Ну, така кадра була просто. Ну, тем не менее, якимсь образом там це обходилось всі скандали без мене, бо я ж опять же на кухню не ходив, не готував там нічого. Так. І от цей кадр, один раз я приїжджаю з роботи, і цей кадр бачу вже состояние таке, що щось там гудить, бурчить. Я включив комп'ютер, почав там слухати, в мене наушники, я слухаю там англійське, а він мені каже, 8 годин вечора: "Виключи світло там". Я подивився на нього, думаю, ну, хорошо, виключу в 10 годин, не переживай. А ще не розумію, що у нього вже упала планка, його переклинило, і він шукає на жопу приключень. Ну, оце так. Так, кстати, оці лодочки, газончики, цвіточки ми тут садили. Ну і оця клумба, звісно, теж наша. Що сьогодні трафік? А, неділя, роз'їжджається з нашого маленького містечка, яке називається, так його називають маленький Лас-Вегас. Тут бари, ресторани, ну, приїжджають сюди дуже багато людей. І от ви бачите сьогоднішній трафік буквально забите. Там Хеннесі, чудова кафешка, гарна кухня, ну і відпочинок. Спорт, шоп.
Дуже багато цікавих речей, ну, спортивний магазинчик, там ще господарський магазинчик. Ну, в общем, це якби торгова площа. І все тут можна придбати. А там ті, зараз повернусь. Це мережа магазинів Tesco. А там Паул Браун Shoes. Обувь. Дуже чудова, класна обувь. Ну, колись може побуваємо. Wood, будівельний магазин. Ну, в общем, трошки невдало. Ну ладно. Я зараз розвернуся. Сонечко, сьогодні сонечко, погода чудова. Да, кстати, йду з спортзала після тренажерного залу. Сауна, там дві сауни, одна мокра, друга суха. І Макдональдс. Не показав Макдональдс. Ну ладно. Бачимо, Макдональдс тут є. Ну. Да. Одна сауна суха, друга мокра, влажный пар. Ну і, соответственно, басейн, стандартний великий басейн, де можна було плавати. Ну, ось так виглядає ця торгова площа. Стояночки. Да. В конечном итоге цей чувак, який вже дійшов, допився до ручки, він, звісно, рішив мене виховати. Що там у нього планка впала, і він взяв ножичок і пішов ізганять чертей із камери. Ну, камера — це кімната елітна. <laughs> Ну, я не знаю, в мене знесло башню, прийшлось якби захищати своє життя. І це чудо попало в лікарню. Ну, соответственно, оклімався через деякий час, там написав з допомогою родичів, знаю, які знали англійський, заяву, подав, вирішили скачати з адвокатом трошки грошенят з мене. Ну, в конечному итоге закінчилось тим, що його депортували, а мені дали окрему кімнату як ненадійного психа. Ну, от приблизно така історія. Ну, добре, побачимось в подальшому. See you later. Побачимось пізніше.